Слава Україні!
Слава Україні!
Україні!
І ви знову на нашому каналі Читати
Тати
Читати круто
круто
круто!
Буктюб!
Буктьюб!
Буктюб!
Зараз ви спускаєтесь вниз,
Ставте лайк
Ставите лайк.
підписуйтесь на наш канал.
і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
А в цьому відео ми вам розкажемо про наш Буктьюб канал, а також про нас самих. Почну я. Я Петро і мені п'ятнадцять років.
Я Аліса і мені тринадцять.
Я Анжеліна і мені десять років.
Ми народилися в, на Полтавщині, в Україні, в Миргороді, але зараз в стосунку з повномасштабною ми оказалися в Словаччині. Зараз ми тут ходимо в школу і живемо тут в Словаччині.
Ми вже на Буктюбі, взагалі на Ютубі цілих п'ять років.
Цілих п'ять років.
З дві тисячі двадцятого другого лютого.
Я веду свій канал половину свого року, своє життя.
Анж...
<laughs> Петя!
Анжелі... Анджеліні, від... Анджеліні від цих цифр вже просто навіть погано. Вона вже від цих цифр в такому шоці, що навіть вже говорити розучила.
Так.
І
Взагалі, я шокована від цих цифр і взагалі в нас найбільше контента як, блог, як букблогери в Україні.
дітей.
Так.
Тобто так в Україні ми, можна сказати, найбільші дитячі блогери. У нас троє дітей, це, напевно, один з єдиних таких каналів. У нас найбільше відео, дуже багато переглядів і взагалі ми дуже круті блогери. Також наші книжкові вподобання. В мене раніше це були комікси, а також якісь графічні романи. Я не любив, я не читав класику. Але зараз я не читаю графічні романи майже, хоча вони, в принципі, мені ще подобаються. Я досі читаю комікси, їх дуже люблю. А також я почав читати або слухати класику, таку як українську класику, а також Стівена Кінга.
Я е, на початку своєї кар'єри читала графічні романи, ось та енциклопедії, різні наукові книги. А зараз у мене почалась цікавість до іноземних книг, а саме манг. Ось, наприклад, ви навіть зараз на мене бачите худі з Ізуки із «Моя геройська академія».
Я, е, як і від дитинства, як і зараз, дуже люблю графічні романи і комікси. І моя думка, як на мене, не зміниться, тому що мені воно дуже подобається. Е, як на мене, це дуже класні е, твори, типу.
Також, що я, напевно, ніколи не прочитаю і не буду читати, це романтика. Чи це романтика в таких великих книгах, чи це комікси, чи це манга. Романтику я не люблю взагалі і не буду її читати.
А у мене теж це романтика та ще один пункт. Я недолюблю, не визнаю Ось, ну, в принципі, ви можете читати, але моя думка, що комікси про супергероїв є переоцінені. Тобто, майже всі комікси, якщо, які Петру подобаються, он ззаді, позаду Анджеліни і Петра ціла полиця коміксів, які я ніколи не буду читати.
В мене взагалі я читала раз Blue Lock, мені дуже сподобалось, але до книг, які я не буду переходити їх читати, це манга, манхва, манхуа і тому все подібне.
Маньхуа.
Тому все подібне. Навіть аніме не буду дивитися і не дивилась, і нічого в цьому дусі.
Я так,
Окрім, окрім е, Блюлка, тому що це мій топ один книг найулюбленіших.
я так само говорила, коли Петро дивився аніме.
Я не дивився. Ні. Ну, ма- ну, може, трошки. Ну, а, також наші такі як досягнення під час нашого YouTube каналу, нашого блогу. А, я назву те, що ми були на книжковому арсеналі в Києві, і ми бачили самого президента Володимира Зеленського. Ми, ми, ми його бачили, і ми навіть йому розказали про наш канал. Він пообіцяв, що підпишеться, хоч він і не підписався, але якщо він дивиться це, це відео, то хай підпишеться.
Я хочу нагадати, що це було перед повномасштабною війною дві тисячі двадцять перший рік, літом. Ось, ми знаємо особисто або в, на переписку багато популярних сучасних українських авторів. У нас біль...
Як Дерманський або різні е, Катятюха.
<laughs> Анджелі, Ан- Анджеліні сьогодні в неї був дуже важкий день, їй вже просто трошки важкувато.
Анджеліна... Анджеліна у нас любить сарказм.
Андж... Анджеліні їй вже просто трошки поганенько від сьогоднішнього дня.
Дерманський. Хто ще?
Анджеліна краще.
Помагайте.
<laughs> Да. Ще Тарас Григорович Шевченко, Леся Українка і так далі.
Ось.
Я ще, напевно, від ранку не встала.
Так, Анджеліні трохи поганенько.
Ось. І у нас більше п'ятдесяти книг з автографами, як і особисто комусь, так і нам трьом.
Я вже не знаю, що сказати, тому що ми, напевно, вже все сказали. Про таке дуже прикольне і тому подібне.
Також ми потребуємо вашої допомоги. Як вам не важко, я думаю, ви просто спустіться під це відео, поставте лайк, підпишіться. І ми просто хочемо розвиватися далі. Також, можливо, в скорому часі або не в скорому, можливо, отримати навіть монетизацію, розвиватися, там якісь, можливо, якісь камери, мікрофони кращі, більше книг, більше відео. І вам це не важко, а ми, а ми заради вас будемо знімати більше і кращого контенту.
А ще б я б хотіла сказати, діліться цим відео та взагалі розповідайте про нас, бо ми, як е, ті люди, які розпо... які розповідають про українську літературу, про взагалі книги, книги, які перекладаються, взагалі просуваємо культуру того, що треба читати, та ще на українській мові.
І дуже прикольний факт. Нас вже багато раз показували по телевізору і тому подібне.
По телебаченню.
Мене по телебаченню. Мене навіть раз показали в радіо, але це з словацького блогу. Е, Туди ми навіть підходити поки що не будемо.
Так. Отже, а ви не забувайте читати українські книги українською мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що
Але тільки не російською, тому
А що
нащо
що нащо вам це
вам це
вам треба.
треба.
треба?
Ну а всім па-па-па-па!
Па-па-па-па!